Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні буде огляд із Zara, а також зайдемо в Reserved. Розпочнемо з Zara. Дуже багато новинок, нову колекцію завезли, вже весняну. І давайте подивимося, що тут є цікавого. Спочатку пройдемося залом, покажу, що у нас тут є, і, звісно ж, будуть примірки. Ось такий цікавий весняний светрик в яскравому зеленому кольорі коштує 1300 гривень. І в такому ж кольорі ще є на короткий рукав светр і спідничка, теж така вона оливково-трав'яна. І до цієї спіднички одразу пропонується блуза в такому молочному кольорі, її ціна 1300 гривень, 100% віскоза, дуже хороший склад і такий акцентний вверху гудзик. І з такими ботильйонами пропонується так це все вдягати. У Зарі завжди є багато біжутерії, були ось такі от кульчики, ціна 799 гривень, дуже акцентні у вигляді таких от, так розумію, великої мухи чи це стрикози. Красивий жилет, він йде по фігурі, виділяє талію, 1999 гривень коштує. У складі поєднання поліестру і віскози. І поруч тут така весняна куртка, 1499 гривень коштує, з такими от золотими акцентними гудзиками і оброблена таким чорним кантом. Подивіться, яка мила сумочка, невеличка, компактна, класної такої округлої форми. Ціни немає, вона хоч із замінника, але виконана дуже добротно, ще й тут такий от брелок класний, акцентний у неї. І гляньте, які чудові босоніжки, такі святкові, нарядні, оздоблені такими як перлинками, дуже їх тут багато, коштують 2199 гривень. І ще ось така от курточка, вона стьобана, фігурна в чорному кольорі. Її ціна 1800 гривень. І тільки гляньте, яке чудове плаття, коштує 1999 гривень. І у Zara ще досі є речі на знижках, зокрема ось ці блузи атласні коштують зараз 799 гривень, раніше вони коштували більше 1000 гривень. Бачите, вони тут в різних кольорах, ще й в смужку. А ось цей бомбер уже з нової колекції коштує 1500 гривень. Як на мене, ціна дуже прийнятна, демократична, він є у різних кольорах, темно-сірий, світло-сірий і ось такий бежевий. Єдиний його мінус – це те, що він на 100% з поліестру, тобто повністю синтетичний. І ось такі от ретро-костюми, верх 1500 гривень. І є такі ж спортивні штани, я думаю, ціна у них приблизно така ж, як і в Олімпійки. І поруч ще один костюм уже зі спідницею. Ціна светра була 1300 гривень, і там доволі непоганий склад, наполовину він був з бавовни. А от спортивний костюм був повністю синтетичний, 100% поліестер. Кросівки непогана модель, але вони йдуть з екошкіри, ціна 1500 гривень. І ось такий ще класний костюм в піжамному стилі, штани 1400 гривень, в смужку йдуть такі, і до них ще є сорочка, така як оверсайз, велика, об'ємна. Давайте я її витягну, вам покажу.
Ось така. І давайте ж подивимось, скільки вона коштує. Її ціна 1300 гривень. Доволі хороший тут склад, 74% модал. Модал – це як віскоза, навіть, можливо, і краще. І гляньте, яка класна сумка, 2399 гривень коштує. Вона з екошкіри, але в поєднанні з натуральною замшею. Має довгу ручку, коротку ручку, структурована, прикольна. І ось ці балетки мені дуже сподобались, з такими округлими носиками, в такому модному зараз кольорі бордо, коштують по знижці 1300 гривень, вони з натуральної замші. Раніше коштували 1900 гривень, і тільки подивіться, яка чудова сумочка, елегантна, з такою цікавою ручкою. Дещо вона мені нагадує дверну ручку, але прям не сумка, а чудо. Дуже класна, вона з екошкіри йде. І помітила я, що зараз у Zara дуже багато класичного взуття на підборах. Ось такі є чорні туфельки і в молочному кольорі 1449 гривень коштують. І гляньте, який класний жилет, подовжений, але ціна тут 3500 гривень, як на мене, зависока. І до нього йдуть ще штани, теж немалу ціну, 3000 гривень коштують, такі на високій посадці, на защіпах прямого крою. Ось цей симпатичний плащик в такому шоколадному кольорі, його ціна 4000. Дивне доволі утворення цін, плащ і жилет практично в одну ціну. Дивимося з вами далі, що тут ще у нас цікавого, ось ці блузи красиві, з такою тендітною вишивкою. І ціна тут, відповідно, 1199 гривень, але блузи справді красиві. Ось такі ще, як светри, футболки на короткий рукав 1149 гривень, і такі ж є ще й в зеленому кольорі, я вам показувала на початку відео. Дуже класно в магазині, все розвішано по кольорах, і ось такий ще кардиган в такому бежевому відтінку коштує 1300 гривень з таким от акцентом жовтим. Але склад тут повністю синтетичний, знову ж таки, поєднання поліестру і акрилом. Ось така от жилетка в якомусь такому стилі сафарі. А мені приглянулися ось ці туфельки, вони з натуральної замші на підборах. Дуже класний у них відтінок, коричневий карамельний, і коштують вони 1900 гривень, 1899 гривень, поки що без знижки. І ще мені сподобалися ось такі замшеві босоніжки, шльопанці. Коштують вони 2399 гривень і вони з натуральної замші. І сподобалась мені ще ось така прикраса на шию, коштує вона 800 гривень, 799 гривень. І переходимо з вами до примірки. Привітики вам з примірочної, взяла кілька речей, небагато. Сподобалась ось така от курточка в молочному кольорі, вона з такої тканинки, знаєте, як баранчик. Ця куртка продається із знижкою 1150 гривень, за складом 100% поліестер, був останній розмір 2XL, ось так вона виглядає. Дуже класна курточка, недаремно їх розібрали, вона залишилась одна в магазині, на мене, на жаль, завелика, але для весни просто супер.
Останнім часом полюбила світлі речі, особливо в таких от відтінках молочному, бежевому, вони класно освіжають і загалом додають настрою. До речі, на знижках у Zara приблизно такі ціни, як зараз на люксі в секонд-хенді, тому останнім часом люблю ходити в магазини і дивитися, що у них цікавого є на знижках. А ось ця курточка, хоч і не на знижках, ціна теж доволі прийнятна, 1500 гривень, це навіть не курточка, а такий як жакет. Тканина така ж, як і в попередній куртиці, йде такий от міні-баранчик і з двома такими накладними кишеньками, там вони були вверху, тут внизу. Симпатичний жакет, чи це курточка, але якась як от для куртки тісновата. Потрібно або на розмір більше, або просто мені не зовсім підійшов цей крій. І дуже мені сподобалась ось ця акцентна смугаста сорочка, ціна 1299 гривень, немаленька ціна. Фактично вона коштує стільки, скільки курточка, але зараз ось цей от рожевий колір дуже трендовий, модний, тому я думаю, і ціни на такі речі поставили відповідні. Склад у сорочки хороший, 82 віскози, є трішечки поліестру. І крій теж мені дуже подобається, якщо б не ціна, точно собі б купила. Ну, або треба дочекатися знижок, але теж питання, чи дочекається ця сорочка знижок. Куди ж я без джинсів, просто обожнюю їх, дуже часто ношу, ви, напевно, це помітили. Ці джинси коштують 1500 гривень в такому класичному блакитному кольорі. Блакитний колір для весни просто ідеальний, і вони прямого такого крою, не надто широкі, доволі класичні. Загалом джинси від Zara я люблю, вони дуже хорошої якості, дуже класно носяться, довго носяться, але, в принципі, можна схожі знайти і в H&M, а ціни в H&M на джинси є значно дешевші. І вирішила я дати ще один шанс цьому жакету, ще раз його приміряти, уже з сорочкою. Сорочка більш така от тонша, мені здалося, що він буде краще все-таки сидіти по фігурі, але все-таки ні, якийсь він такий от трішечки куценький. І переходимо з вами в інший магазин, в Reserved, подивимося, що тут є цікавого з нової колекції, з новинок. Ось цей жакет мені дуже сподобався, його вартість 2800 гривень в такому коричневому шоколадному кольорі, має поясок, в такому стилі кімоно йде. Склад доволі хороший, 83% тут віскози. Прям супер жакет, але ціна кусається. І ось така от сорочка, дещо схожа до зарівської, але в світлому такому кольорі. І тут вона коштує дешевше, її вартість 1000 гривень. Ще ось такий жилет, теж в такому шоколадному кольорі, схожому на попередній жакет, який я вам показувала. І ще ось такий в клітинку, теж вкорочений жилет. І гляньте, який класний бомбер з такою от вишивкою. Зараз рожевий колір трендовий, дуже багато якраз в резервері рожевих речей, і його вартість, якщо чесно, захмарна, 2800 гривень. Він йде на підкладці, доволі такий тепленький, підійде навіть на прохолодну весняну погоду.
І давайте глянемо склад тканини. Я так розумію, основа тут 100% бавовна, а от нитки вишивки – це з поліестру і підкладка, так, з поліестру. І ще ось такий от кардиганчик теж в шоколадному кольорі. І до нього пропонується ось така от коротесенька спідничка, в клітинку коштує 1200 гривень. І ось тут внизу такі от звичайні базові балетки з бантиками, дуже акуратні, вони не шкіряні, це замінник. І коштують вони 1200 гривень. Як ви знаєте, балетки зараз знову повернулися і знову стали в тренді. Не втрималася, дуже мені сподобався цей бомбер. Ось так він виглядає в примірці. Класний такий от оверсайз з джинсами, супер дивиться. Загалом мені він подобається, єдине, не подобається його ціна. Теж треба, напевно, чекати знижок, але теж питання, чи дочекається він цих знижок. І ось цей жакет просто фантастичний, я не знаю, можливо, навіть куплю собі його за повну вартість, дуже він мені подобається. Напишіть в коментарях, вартує він своїх грошей чи ні. Насправді не так часто я щось собі купляю в мас-маркеті, ви знаєте, що я більше люблю секонд-хенди, але інколи, якщо великі знижки, то купляю, і навіть інколи, якщо мені дуже щось подобається, то можу купити і за повну вартість. А це я вам уже показую сумки, рюкзаки, усі вони з еко-шкіри. І ціна тут такого рюкзачка 1999 гривень, якщо не помиляюся, оскільки ціна була трішечки заклеєна. І ось такі класні сумочки кросбоді в сірому кольорі, в чорному кольорі. Дуже цікава у них форма, я таку люблю. Тут у нас ось такі свитра в такому насиченому зеленому і точно такий лише в білому кольорі. Ціна 900 гривень. Доволі цікава у них в'язка, але мені не подобається їхній крій фасон. І гляньте, знайшла взуття на знижках, ціна 800 гривень, 60% знижки. Тобто і тут ще можна щось та й надибати цікавого зі знижок. Це, до речі, їхня преміум колекція, вони з натуральної шкіри. Як для натуральної шкіри, прям вау, ціна. І ось ця курточка мені дуже сподобалась, вона йде така, як вовняна, але, звісно, це не вовна, це, скоріше за все, поліестер. Давайте подивимося бірочку зі складом ближче. Але колір, звісно, дуже трендовий, яскравий, насичений рожевий, виглядає прям супер ультрамодно. Власне, вона на 100% з поліестру, тобто я не помилилась, вона синтетична. Коштує вона 1600 гривень, в принципі, більш-менш, як на мене, нормальна ціна, йде вкорочена, виглядає супер. І, до речі, вона мені подобається набагато більше, ніж рожевий бомбер, який я приміряла раніше. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалося, ось ця от курточка чи бомбер. Ось така ще дуже яскрава салатова сукня, 1600 гривень, коротенька така тканина, як твідова. Показувала вам звичайні чорні балетки, також тут пропонується щось таке більш цікавіші. Всі виблискують з такою от перемичкою, вони також не натуральна шкіра, це замінник. І давайте ще глянемо їхню ціну.
І коштують такі балетки 2000 гривень. Ну, така немаленька ціна, як для замінника. А тут у нас знов такий острівок з рожевим одягом, кардиган в такі якісь великі квіти і ось таке чудове платічко в рожевому кольорі. І ще в такій тканині, тільки в іншому кольорі, є спіднички блакитні і зелені. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!